Вітання, шановні. <laughs> Не повірите, але виявляється, що з нами вийшло як в тому анекдоті. Пам'ятаєте? Заходьте, куме, так у вас собака зла, так отож. Не повірите, але так воно і виявляється, що Путін тепер запросив у Україну, щоб вона зняла обмеження на перемовини із Росією, які були запроваджені ще на початку повномасштабного вторгнення. Про це далі говоримо, але перед цим нагадаю, мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на моєму авторському ютуб-каналі, де я роблю висновки. Тож підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку та залишайте свій комент. Отже, нам є про що поговорити. Як я вже на самому початку зазначив, Росія хоче, щоб Україна зняла заборону на переговори із Путіним для обговорення пропозицій Зеленського щодо припинення ударів по цивільним об'єктам. Але при цьому цей Пєсков, він це заявив, речник Путіна, він зазначив, що цю ініціативу потрібно спочатку обговорити з урахуванням досвіду Великоднього перемир'я. Ну і що Росія хоче зрозуміти готовність України не завдавати відповідних ударів, але для обговорення такої ініціативи мають бути вжиті кроки для того, щоб розчистити юридичні перешкоди для таких контактів. Мається на увазі якраз ці самі перешкоди, які були запроваджені четвертого жовтня двадцять другого року рішенням нашого Ради національної безпеки та оборони, що ми не будемо вести жодних перемовин із агресором. От про ці перешкоди зараз каже Пєсков. Тому, коли вони починають казати, що українська влада нелегітимна і нема там про що з ким говорити, термін закінчився і у Зеленського, і, і у всіх інших, то виявляється, все ж таки їм потрібно з кимось говорити. Але тепер вони хочуть, щоб ми їм, ми їм це дозволили. Це насправді трошки нагадує шизофренію, бо якщо ви визнаєте український уряд і, зокрема, президента Зеленського нелегітимним, то для чого вам тепер просити у нас зняти певні юридичні заборони з вами спілкуватися? Значить, все ж таки треба. І отут якраз дуже вчасно з'являється ще одна цікава інфа. Виявляється, що Путін от вперше, вперше з моменту повномасштабного вторгнення запропонував провести двосторонні переговори з Україною. Отже, Пєсков сказав там щось не сам по собі. Він ж, звісно, намагається зрозуміти і говорить, ну, по факту це є рот Путіна. Тож, хоч і Зеленський, як каже рот Путіна і сам Путін, хоч і Зеленський не відповів на ініціативу Путіна, він наголосив, що Україна готова до будь-якої розмови про припинення вогню. От заява Путіна пролунала на тлі тиску, як ми всі чудово розуміємо, з боку США, які пригрозили відмовитися від своїх мирних зусиль, якщо не буде досягнено хоча б якої, якогось прогресу. Ми позитивно ставимося до будь-яких мирних ініціатив, запевнив російський диктатор. Це, я вам нагадаю, він запевнив не прямо зараз, а день тому. А от прямо зараз Україна знов перебуває під щільним обстрілом і Б П Л А, і ракети, і є знов влучання по мирних і цивільним, по мирних містах і цивільних людях. І от тут, повертаючись до самого Пєскова, він сказав, що коли Путін сказав, що можна обговорювати питання ненанесення ударів по цивільних об'єктах, зокрема на двосторонній основі, він мав на увазі переговори і обговорення це з українською стороною. Тож давайте спробуємо зрозуміти, що змінилося. Отже, Путін запровадив так зване Великоднє перемир'я, і ми чудово розуміємо, що він це зробив не просто від добродушя, так би мовити, від щирого серця. Він це зробив, по-перше, щоб його війська на фронті змогли провести певну ротацію, щоб могли позабирати тіла загиблих, а під покриттям цього завести нові свіжі сили на лінію бойового зіткнення, зіткнення, тобто на фронт. Ми це чудово розуміємо, про це свідчили наші військові, що саме під покровом, так би мовити, оцього перемир'я вони заводили свіжі сили. Але і це ще не є основна причина, тому що основною причиною справді є тиск адміністрації Дональда Трампа, який намагається від Путіна отримати врешті-решт якісь слова, то ти збираєшся мир укладати, чи все ж таки будемо воювати і далі? І Путін розуміє, що він не знає, яке саме рішення прийме саме Трамп, якщо він вже відкрито відмовиться. Ну, наприклад, рішень може бути кілька, і ми про це теж казали, що Трамп може, наприклад, дати зброю Україні, ту навіть якої України не було. Він може просто відвернутися від проблеми в Україні і сказати, все, тепер, ще, тепер це проблема Європи. Або взагалі може і е, просто зробити вигляд, що так все і було. Ну, тобто так все і задумувалося, розумієте? І от тут Путін не може саме покладатися повністю на Дональда Трампа, тому що він не знає, яке рішення прийме Трамп. І тому в даному випадку оці всі заяви, ну, по-перше, Великоднє перемир'я, потім заяви Путіна, що він готовий до прямих переговорів саме з Україною, і заяви Пєскова про те, що якби треба б собаку було б прибрати, ну, тобто зняти юридичні перешкоди, якраз і свідчить про те, що Росія намагається або перекласти далі відповідальність на перемовини на Україну. Ну, тобто, ну дивіться, зараз Росія каже, а ми готові провести з Україною переговори, але ж вони на юридичному рівні, на державному рівні встановили, що вони не хочуть з нами жодних прямих перемовин. Бачите, це вони не хочуть миру, тож змусьте Україну це прибрати. І тут якби нібито може настати вилка саме для української сторони, саме для України, яка ну, каже, що ми не хочемо говорити з Путіним. Але я думаю, що і до такого розвитку подій ми теж готові. Тобто Я зовсім не здивуюся, якщо, наприклад, днями Україна, президент Зеленський, може скасувати на це рішення Ер Ен Бе О для того, щоб, ну, з одного боку показати Трампу, що окей, Путін хоче говорити, хоче, щоб ми зняли перешкоди, ми знімаємо перешкоди, давайте говорити. Путін думає, що ми не знімемо, а ми візьмемо та і знімемо. І знову ж таки передамо так би цей м'яч на полі Путіна. І що він далі буде говорити, що ще Україна не хоче робити. Тобто з кожним таким кроком, з кожним з так-, з таким словом все більше і більше і більше Путін наближається до того моменту, коли у нього просто, м, закінчаться будь-які відмазки, і йому доведеться, е, сідати і говорити з Україною, скоріш за все, може і напряму, за посередництва із Сполученими Штатами про укладання певної угоди. Але, ем, ми з вами маємо розуміти одну дуже важливу річ, що поки у Путіна буде можливість воювати, він буде, буде воювати. І, е, щоб ця можливість закінчилася, багато факторів має зійтися разом, в тому числі економічне, м, становище Росії, яке все більше і більше і більше нагадує круте піке, м, в тому числі і ситуація на фронті. Ви чули про те, що е, кілька, е, кі-, навіть не кілька, там більше сотні військовослужбовців намагалися Росії, намагалися втікти з військової частини, їх потім там шукали з соба-, собаком, повертали під конвоєм до місця несення служби. М, Тобто, е, проблеми все більше і більше, в тому числі проблеми на Кавказі, їх, е, теж може бути стільки, що Путіну точно буде не до України. Але ці фактори поки разом не зійшлися. І от поки ці фактори разом, на превеликий жаль, не зійшлися, е, наші військові повідомляють, що РФ, Рефія готується до прориву на Дніпропетровщині, Дніпропетровщини до дев'ятого травня, щоб заявити про завершення так званого С В О і початок АТО на території України. От про такі плани також говорять і між собою російські командири, цю інформацію підтверджують і полонені. Тобто, тобто до дев'ятого травня це ще одна дата, до якої може відбутися і наступальні дії з боку Росії, ну і певні, м, так би мовити, е, перемовні зрушення з боку Сполучених Штатів. Тобто тут кожен грає свою ігру, нам залишається лише відстоювати інтереси України, не здавати інтереси України і вірити в те, що ми переможемо. Побачимось.